Дорогий мій 8 А. Гарних вам канікул і зустрінемося з вами вже де? В новому році. До побачення, можете бігти. Дякую вам. Молодці. До побачення, Трофімова. Петренко, а ти без фокусів, бо я тебе знаю.
Добре, Олег Вікторовичу. Ну, я постараюсь.
Давай, біжи.
Олеже, а ми там з вчителями Новий рік будемо святкувати разом. Може, давай з нами?
Ми знов заплутались, хто нас розплутає? Я прив'язався до очей, до губ твоїх. Ми знов заплутались, історія непроста. Хто ми коханці, ми друзі чи просто так? Коханці, друзі чи просто так? Коханці, друзі чи просто так? Розкажи мені, хто ми, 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 ми.
Олеже, ти що там заснув? Олеже.
О, яка красуня і без охорони. Пішли, проведу в учительську. Бо ще вкрадуть.
О, Олег, давай покидаємо м'яч.
Ні, дякую.
Ти така сонячна, я такий пасмурний, зато в мене гарне фото у паспорті. Ти проведи мене в серце своє, будь ласка, я перетворю життя на казку. Ми знов заплутались, хто нас розплутає? Я прив'язався до очей, до губ твоїх. Ми знов заплутались, історія непроста. Хто ми коханці, ми друзі чи просто так?
Колеги, а давайте вже відмічати Новий рік. Ми з Константином вже готові.
Ну, я ні, я втомилась.
Та мені ще зошити перевірити.
А мені завтра до стоматолога. Це все психологічні блоки. Треба дозволити собі свято.
Свято? Так для мене кожен день свято. Ну добре, зараз телефоную їдальні, хай чистять картоплю.
Колеги, я нарешті відремонтував цей телевізор.
Все сталося само.
Та що ж таке, щойно працював.
Вибачте, будь ласка, ми запізнились трохи. Просто ще в філармонії зранку виступати. Добрий день. Є, до речі, декілька вільних квитків. Треба комусь?
Колеги, я як вчитель астрономії хочу вам сказати, будемо святкувати. Космос нам каже так.
Та яке свято? Давайте в баскетбол пограємо.
Не зараз.
Я ж майстер спорту. Чому ж всі не хочуть?
Так, народ, ну що, наріжемося?
Макс, наріжемось, ну то якось двозначно звучить.
Та я про ковбасу.
Друзі, на правах директора відкриваю святковий спортивний зал.
Ми знов заплутались, хто нас розплутає? Я прив'язався до очей, губ твоїх. Ми знов заплутались, історія непроста. Хто ми коханці, ми друзі чи просто так? Коханці, друзі чи просто так? Коханці, друзі чи просто
Оля, а хочеш я тобі фокуси покажу?
А як же ж?
Знаєш, у мене на фокусників алергія.
Друзі, друзі, ніколи нікому це не казав, а вам скажу. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить!
Увімкну гучніше в машині музику сумну. Чому не пишеш? А якщо пишеш, то кому? Я просто буду знати, що ти поруч, навіть коли ти десь там. Коли я телефоную, то свій телефон дістань, будь ласка. Будь ласка! Я перетворю життя на казку. Ми знов заплутались, хто нас розплутає? Я прив'язався до очей, до губ твоїх. Ми знов заплутались, історія непроста. Хто ми коханці, ми друзі чи просто так?
Друзі чи просто так? Коханці, друзі чи просто так? Розкажи мені, хто ми, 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 ми.